Якби ви знали, паничі, як ми з кумою уночі не спимо, а самогонку женемо. Куми, в мене апарат,
Інтерв'ю. У Тридубах біля клубу музика лунає. Голова сільської ради гостей зустрічає. Скільки тут понаїжджало, артисти, поети, з ними був ще напідпитку працівник газети. Після виступів, дискусій, смачного обіду інтерв'ю хотіли взяти у старого діда. Как вы, дедушка, живёте? Где бабушка ваша? Уважаете ли секс? Может, нет, папаша? Та, конечно, уважаю, дід відповідає. А що воно і до чого, до сих пір не знаю. А какой? Индивидуальный или коллективный? Та, конечно, коллективный. Він більш-менш активний. Зрозумійте ви мене, пора в нас тривожна, а у колективнім сексі сачканути можна. Віники. Якось прийшов кум до мене. Я лежу у ліжку, та й з дверей: «Здоров, Семене», мов гавкнув у діжку. Бачу, шапка набекрень, посивілі очі. Ти чого сюди прийшов і скажи, що хочеш. Що такое? Ша, спокійно. Що ти воду мутиш? Краще мені покажи, як віники крутиш. Наче й чоловік розумний, вже трохи обжився, а ти що, ще до сих пір крутить не навчився? Що ти зробиш, рідний куме, крутить я не вмію. Жінка крутить з того часу, як я сорго сію. Моє діло маленьке, жну собі, складаю, інколи, бува, весною сівалку тягаю. Ти не думай, рідний куме, що ти один лиш хитрий. Хочеш, щоб тебе навчив, принеси півлітра. Кум погодився, але знаєш що, Семене, є варенички у мене, є всі причиндалля, є стільчик маленький, шлею на конюшні вкрав, супоня новенька. Ось приходимо до кума. Кума такі гарні, неначе півдня просиділа вона в перукарні.
А коли зайшли до хати, кума такі раді: «Не хвилюйся, моя люба», — кум жінку погладив. «Ми не будем тут із кумом марно час гаїти. Зараз він мене навчить віники крутити». Ось запрігся кум в шлею, руки затремтіли. Бачу, що завішається, і не буде діла. Кума душиться від сміху: «Який ти неглеба! Шлею чіпляй нижче, на шию не треба». Кажу йому: «Не спіши, клади ніж в корзину, бери в руки перепльот, закладай лозину». Сів кум вже правильно, ще й приклав долоню, напружився, тільки трісь і урвав цупоню. Все оте, що підкладав, скрізь порозліталось, а у лівій руці в кума володки остались. Ну, а в кума за спиною був ящик склотари. Спина була у ящику, голова в штандарах. Тягнемо з кумою вдвох, кум не може встати. І кричить, що я не йох, щоб на скло лягати. Потім з того переляку кинувся тікати, витрусив він скло з штанів і уклався спати. Приснилося Петрові, що землі немає, ніби він на вінику в небесах літає. І від сонця володки зразу загорілись, та ще й на тобі на лихо ручка розкрутилась. Як проснувся він нараненько, то бив себе у груди: «Жінка віники крутила і крутити буде». Онучок. Жили собі дід та баба, як в казці ведеться, в мальовничому селі, що Тридуби зветься. Конячину дід тримав, качки, гуси, свині і корову припинав прямо на долині. 10 вуликів він мав, садок при долині, діток медом пригощав у садку в малині. А сусідка через тин та й діда питає: «А що у вас, сусідонько, онуків немає?» «Ой, Боже ж мій, позавчора, десь після обіду, привезли мені онука. Нате, бавте, діду». А воно ж то городське, наїлося глини. Баба кричить: «Діду, диви, пішло до скотини». А я за ним городами, за пень зачепився, як пішов же рикошетом, то ледве не вбився.
А воно стоїть регоче, показує язика. Тоді взяло й кинуло у пазуху павука. Я лежу і теж регочу, і не можу встати, бо лоскоче той павук, не можу дістати. Баба кричить: «Ти що, п'яний? Чи ти з глузду з'їхав? Це ж дитина, наша радість, та це ж наша втіха». Ну, а вчора він засипав ніс коняці просом. Захотів меду й покропив бджоли дихлофосом. А сьогодні на вулиці він піску наївся, на подвір'ї біля гусей ще й води напився. А сусідка: «Ви ж дивіться за ним, наглядайте. Боронь Боже, крий Господи, цементу не дайте». Китайці. Ішов Хома по вулиці недільної днини та й звернув свою увагу на одну вітрину. Написав там хтось об'яву, також телефони. Шукаєте ви роботу? Праця за кордоном. Якщо хочете співпраці, то я вас вітаю. Бажаючих відправляєм прямо до Китаю. Хома бігом до Луки, від Луки до Жори. Сіли за стіл, пляшка водки, свіжі помідори. «Ну що, рванем до Китаю?» — Хома пропонує. «А я зараз запитаю», і телефонує. «Алло, вибачте, посольство? Я насчет роботи. Ми ось тут посовіщались, їхати охота. Я диктую вам адресу, індекс в повнім плані, рід занять, професії і паспортні дані». А посол відповідає: «Гаразд, записали. З вас могорич не забудьте і добрий шматок сала. Приїжджайте, оформляйтесь на літак або пливти, заодно і отримаєте закордонні паспорти. Але там же по приїзду це вже не новина. У вас будуть, як ведеться, вже китайські імена. От Лука, приміром, у нас звати буде Луй. Ну, а Жора, звісне діло, буде зватись Жуй». А Хому як вітром здуло, і не стало сліду. «Ти чого оце тікаєш?» «Та я вже й не їду».
Парашут. Як розформовували військову частину, наказ був розпродати майна половину. Чого тільки не було, якісь лямки, скрути, на базарі продавали нові парашути. Ось підходить до прилавка дядько з чемоданом, придивився і тихенько спитав капітана: «От, приміром, я вилетів з літака у небо. Парашут цей не відкрився. Що робити треба?» Капітан не розгубився, потилицю чуха, як би йому повісити ще й лапшу на вуха. «Зараз, дядько, в нашій справі нічого не змінимо. Ну, якщо вже не відкрився, прийдете, замінимо». Добро і зло. Прийшов вранці внук до діда. Хочу запитати, а чи правда, що на зло добром відповідати? Ну, звичайно, каже дід, Бога не гнівити, бо у нашому суспільстві треба мирно жити. Посміхнувся внук про себе, покликав сусіда. Це нібито як за свідка, та й каже до діда: «Щоб вночі ти не писав свої мемуари, вчора я на сіль розбив твої окуляри. Ну, якщо уже на зло добром відповідати, ти повинен 10 гривень на цукерки дати».